Моя Хмельниччина. Сьогодні в нас знову відгрузочки. Тракторці бере. Зараз попрямує тракторець на Хмельниччину. Все більше і більше наші земляки, сусіди беруть тракторці в Житомирі. Дякувати вам. Будь ласка, тракторці всі перевірені, тракторці в гарному стані. Зараз машина заправиться, приїде, будемо робити відгрузочку, тракторець вже стоїть. От, е, показую площадочку. сто п'ятий пішов, п'ятдесяточка на місці, чотириста п'ятдесят четвертий Ловол є, п'ятсот четвертий є, зайшли з примусовою гідравлікою Ловоли, Джима п'ятсот четверта Донфенчики, чотириста четвертий Джі два Донфенчик, еселочка, кабінник, також людина е, хоче чотириста четверту Джиму з кабіною, Соліс з кабіною, розширена база, вузька база Соліс, Екстра Соліс, Коростень Вася ніяк не може доїхати. От, Булатик дев'ять і п'ять на двадцять чотири з кемовським двигуном. Так, це в нас тут куботи, янмарчики з фрезами, Оріончик дев'ять і п'ять на двадцять чотири, чотириста четверта есочка Шифін, Ловол двісті сорок четвертий, двісті сорок четверта Джима і опа, Булат двісті сорок четвертий Елька з кемовським двигуном і резина вже одинадцять і два на двадцять чотири. Ось резина, противаги, вже такий тракторець. Цінова політика дуже гарна на нього. Ось такий тракторець вже стоїть на площадці. Вчора навіть вже дивилися люди. Мають, скоріш всього, що завтра приїхати, в суботу будуть його тестувати. От, е, будь ласка, очікуємо вас в місті Житомирі, проспект Миру сорок п'ять В, район Богунії, біля пологового будинку, напроти військового училища. Орієнтір у нас незмінний. Он уже їде наша машина, заправилася. Вон синенька Буда повертає. Зараз будемо грузитися. Так що е, вибирайте собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Приїжджайте, тестуйте, купуйте і хай вам допомагає. Всім гарного дня, дякую. Чекаю вас на площадці. До зустрічі в місті Житомирі. Дякую.